Так звані спортивні клуби за місцем проживання фактично пішли у небуття. Однак завдяки зусиллям ентузіастів подекуди вони продовжують свою роботу. Як приклад, «Романтик», що спеціалізується на вихованні юних шахістів. Сьогодні профільну секцію відвідують десятки хлопчиків та дівчат, що живуть у мікрорайоні лісопарку.
На Вінницькому турнірі я зайняв четверте місце, став призером. На 28 жовтня я поїду в Кам'янець-Подільський, хочу зайняти там або перше, друге, або навіть четверте місце.
«Романтик» продовжує жити саме на ентузіазмі організаторів та батьків. На усі змагання юні шахісти виїжджають саме за їхній кошт. Потребує ремонту і оновлення приміщення та інвентар. Саме його і презентували закладу активісти «Здорової нації».
Дуже чудово, що існує такий гурток, в рамках якого діти можуть безкоштовно приймати участь у тренуванні. Дуже добре, що є такі тренера, які є ентузіастами, які є не просто любителями, а фанатами цієї справи. І інтелектуальний розвиток, він дуже важливий для молоді.